Вітаю вас сердечно у нашій відкритій студії. Вона сьогодні, мені видається, буде дуже цікава, тому що я на цю тему ніколи не розмовляла з тією особою, яку я сьогодні запросила. Але перш ніж ми почнемо цю нашу сьогоднішню розмову, я би хотіла, щоб ви подивилися кадри, які свіжі, горячі. Фактично, це кадри нашої землі, зняті звітом, згори, з небес. Це є зйомки НАСА, супутника, який зараз знаходиться високо-високо на небесах. Нібито і не по темі, нібито і не про війну. Але ми всі об'єднані в цьому світі. Всесвіт безконечний. Ми безконечні, тому що ми маємо божественну душу. Це є божественний вимір, значить безконечний. І, напевно, ми дуже рідко зараз задираємо голову догори. А там такі гарні зорі, а там так красиво буває. Давайте ми зараз подивимося, як виглядає наша ця розкішна земля, за яку зараз іде колосальна війна. Я сьогодні запросила в студію пана Олега Горбаня, який є голова Львівської регіональної асоціації астрологів України. Вітаю сердечно сьогодні у нас у студії. Я думаю, що вам повинно зараз душу загріти от мій вступ і от оці кадри, які є просто потрясаючі.
Це факт. Насправді астрологія настільки, вона народилася, напевно, з тих часів і з тих моментів, коли людина перший раз подивилася на небо і побачила зірки, і це прекрасне небо, і їй стало цікавим, звідки це, як це виглядає, і невже ми тут є відірвані від того, що там. І насправді вся астрологія якраз і побудована на тому, що вивчає взаємозв'язок тих процесів, які відбуваються в макрокосмосі, і тих процесів, які відбуваються в мікрокосмосі, або з тим, що відбувається з людиною.
Пане Олеже, ми такі, є правда, відірвані з сьогоднішньої ситуації на Україні, відірвані трошки від небесного, але не трошки, мабуть, і добре відірвані, бо і мораль то і забули в більшій мірі, і забули, що Бог сотворив уста для того, щоб говорити гарні слова.
І я би хотіла запитати вас, як часто ви об'їжджаєте цю нашу Україну неньку? Чи ви сидите в цій асоціації у Львові і щось собі там крапаєте?
Ви знаєте, насправді по Україні їжджу дуже часто. По суті, щотижня я буваю в якомусь місті, от, як правило, це в Києві, часто буваю на Західній Україні, в містах Західної України і на Сході України. От остання моя поїздка це була в Донецьк якраз. От, так що приїжджаю туди саме для того, щоб...
От Донецьк потребує вас чи як? Я не зрозуміла. Чи ви так, знаєте, подорожуєте?
Ні, тобто це не є подорожі, якби так, з такого точки зору. Тобто це однозначно необхідність. Тобто я працюю для людей і якби так чи інакше стараюсь допомогти.
Тобто, я так розумію, що Донецьк почав інтенсивно цікавитися, що його чекає, так?
Він і до того цікавився. І більше вам скажу, проблеми людей у Львові, в Донецьку, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії ідентичні. Ідентичні, однакові. Люди хочуть мати щасливу сім'ю, люди хочуть мати здоров'я, люди хочуть мати знання про те, як себе реалізувати.
І чисте небо,
Оце є три основні. Так, а без чистого неба тут дуже важко ті всі три основні завдання виконати.
і зорі. Пане Олеже, ми от зараз з вами так в загальному говоримо. Я би хотіла, щоб ми в якійсь мірі, знаєте, трошки і вчилися. Вже треба повертатися до знань, так? Бо ми в школі проходили там астрономію, наскільки я пригадую. Ну, щось ми там дивилися, і на тому була крапка, так? А зараз говоримо з вами про астрологію. Скажіть, будь ласка, що таке астрономія, що таке астрологія і як вони взаємопереплелися? Тому що в більшій мірі завжди люди духовного сану кажуть, не цікавитися тим. Астрологія – це є щось таке, ну, скажімо так, від лукавого. Ваша думка яка? Що це є?
Причина якби такого ставлення скажімо так, не однакового в суспільстві відносно якби самої науки астрології заключається в певних політичних і соціальних процесах, які відбуваються. Насправді, астрологія – це наука, яка є настільки древня, що це, як ми вже говорили, напевне, що в той момент, коли люди побачили зірки, і то та людина, яка захотіла дізнатися, чи вона поєднана з тими процесами, які відбуваються там, от з тими, що вона бачить, оце був перший астролог, напевне, що. <laughs> От. І це продовжується до сих пір. Що таке астрономія? Астрономія – це є Підрозділ був раніше, підрозділ астрології, який давав можливість вираховувати математично, скажімо, який займався розрахунками.
Ну, але потужний.
Який займався розрахунками. Якщо, скажімо, більш так зрозуміліше сказати, це так. Астрономія вивчає, з якою швидкістю рухається там якесь певне небесне тіло, там, чи там який ґрунт на Марсі, і скільки там, наприклад, кратерів на місяці.
Комети і так далі. Так.
От. Астрології це не цікаво.
Ну, астрологія має за об'єкт людину і ритми.
Угу. Абсолютно вірно. Так, так.
І як це фактично люди якось забувають? Бо люди в основному то пам'ятають тоді, коли міняється тиск. Кажуть, от там, от, знаєш, так змінилося, голова болить і так далі. Наскільки ми є поєднані тут в даній ситуації людина, і я не говорю фізичні закони, а я говорю ті небесні тіла, які фактично мають такий вплив на кожну людину.
Вже не потрібно доводити якби простих елементарних законів, що місяць впливає на кожного з нас. Тобто це є припливно-відпливні процеси, які відбуваються на нашій планеті. Тобто, скажімо, вони пов'язані саме з рухом місяця навколо нашої Землі. Наше тіло складається з 80% води приблизно, так, 70-80.
Так.
Невже та вода, яка в океані, чомусь відрізняється від тої води, яка є в нас в нашому тілі? Абсолютно нічим не відрізняється. Я вже мовчу про абсолютно реальний вплив на психіку людини того ж самого місяця. Достатньо, скажімо так, подивитися на своїх дітей, які дуже чутко реагують тонко реагують на, скажімо, зміни місячних фаз.
Угу.
Місячні цикли, вони повністю пов'язані з жіночим організмом. Так що це вже якби доведений факт, і якби говорити, що їх таких впливів немає, тобто це безглуздо. Те саме, напевне, стосується і відносно Сонця. Ми всі чудово знаємо, що таке є сонячні бурі і магнітна активність, яка залежить від сонячних якихось вспишок, вибухів.
Ну, ясно, ну, я так розумію, що сонце в побутовому вимірі для людей це є не опалитися на сонці, ходити до 11-ї на, скажімо, на променад, там, на пляж і так далі. Але направду, наскільки ті зорі можуть змінити стиль поведінки людини? Чому я так легонько підбираюся до нашої держави зараз?
Угу.
Наскільки це можливо?
Угу. Ви знаєте, ще академік Чижевський, до речі, який був признаний академіком в Радянському Союзі, і книжка якого була заборонена і тільки в 90-ті роки вийшла в світ, який доводив періодичність і значимість сонячної активності відносно тих подій, які відбуваються в світі. Він показав чітку кореляцію змін, пов'язаних з революціями, з якимось переселеннями, з серйозними катастрофами, з хворобами, епідеміями, з активністю сонця. Так от, саме цей академік Чижевський, він Довів ще за той час, що астрологія, вона працює, вона має якби безпосередній вплив на життя кожної окремої людини, а також і держав, і соціуму. А на сьогоднішній день сучасними навіть, скажімо, знаннями, скажімо так, астрономії, розрахунків і розуміння того, як складається, з чого складається наша сонячна система, ми можемо з певністю сказати, що наша сонячна система – це є дуже точний і вивірений і надзвичайно гармонійний механізм. Всі планети, вони перебувають в повній рівновазі з нашим центральним світилом Сонцем. Будь-яке відхилення в ту чи іншу сторону тих чи інших планет спровокує ті чи інші процеси в центральному світилі Сонці, яке в свою чергу змінює свою потужність або енергетику. І це впливає вже на саму Землю.
І прошу сказати, та ситуація в Україні, це що це таке є? Я розумію, якщо говорити в побутовому варіанті, в політичному, в соціальному, це збагненна є річ. Але для того, щоб дійти до цього рівня, до цього вибуху соціального, чи немає якоїсь причетності все ж таки наш всесвіт, наш космос, наша та гармонійна система, яка тим не менше корелює ті всі речі, так? Що це було таке?
Знаєте, напевне,
Чи це одноразова акція?
існує декілька факторів. Ні в якому разі це не є одноразова акція. Це є один з ланцюжків, один з таких от частинок ланцюжка всього цілого такого процесу, який тягнеться ще з далекого-далекого минулого. Те, що з нами зараз відбувається в кінець 2013-го, початок 2014 року, це є те, що відбувалося, має свою причину в 2004 році. Це те, що відбувалося з нами в 1991 році. Це те ж саме, що відбувалося з нами ще глибше в історії, особливо в 1918 і 19 роках. Саме ось ці події, які відбувалися з нами в 1918 і 19 роках, являються найбільш, напевне, що легко зрозуміти, що зараз відбувається.
То, значить, в побуті це звучить так, що історія іде і розвивається по спіралі, так? Але це історія.
Абсолютно вірно.
Але як, ну, це не містика є, кінець кінців, вплив планет на людей – це не містика. Але яким чином у 18-му році, що зорі теж так стояли над Україною, і як і сьогодні?
Абсолютно. Саме так.
І що буде такий печальний результат від того, що тоді, ну, жаль, бо дуже багато згинуло. І фактично Україна
Не реалізувалася, хоча мала шанс, правда?
Не реалізувалася, так.
Мала шанс.
Значить, ми невчасно почали революцію, я так розумію?
Ні. Скоріше, якраз вчасно. І в цьому є декілька доказів, яких ми ще, я думаю, сьогодні ми ще їх торкнемося, дуже цікавих. От, в першу чергу, це те, що відбувалося в 18-19 роках. Українська держава, скажімо, була створена, Українська Народна Республіка, була створена ЗУНР, і в 19-му році було об'єднання УНР і ЗУНР, так, і фактично було проголошено незалежність України, яка протривала дуже мало часу, декілька тижнів, десь чи 2 місяця, ну, недовго.
Так.
От, але факт заключається в тому, що відбулася якась певна подія. На чолі держави тоді стояв Грушевський, пам'ятаємо? І що сталося пізніше? Сталося пізніше що? Що в зв'язку з певними міркуваннями влади тодішньої, якби голови, скажімо, пасіонарної такої мирної політики, і друге, це внутрішнього, дуже серйозного розколу між і неможливістю поділити владу, скажімо прямо, тої влади, яка на той час була, не можна, скажімо, просто-напросто влада втратила можливість контролювати всю ситуацію.
Зрозуміло, це... Я розумію, ну ми робимо з вами такий екскурс в історію, а мене цікавить, як ми при цьому відчуваємо фактично космос, як він впливає, тому що ми зараз перелічуємо історичні факти, так?
Угу. Абсолютно вірно.
А яким чином це впливало на Землю? Що таке є Земля? Земля є жіночого ж роду, по суті, так?
Абсолютно вірно, так.
Це є, ну от що це є такий за знак, що на неї вплинув, скажімо, Марс, так? От, як сьогодні говорять, що планета Марс потужно впливає і так далі, і революцію в ті дні не можна було починати, тому що кінець кінців навіть ті події, які відбулися на Грушевського і на Інститутській, вони не будуть мати гідного завершення. Тобто ніколи ми не дізнаємося, хто керував розстрілом, що стояло за тим, чи це правда, чи це ні.
Знаєте, в першу чергу існують декілька причин того, що відбулося. Сама вагома причина – це є місія народу. Оце сама вагома причина. Тобто народ, так як кожна людина, має прожити якусь свою ціль, має якусь ціль, має якусь прожити якусь роль і виконати якесь завдання. Це роль нашого...
Та як особистість, скажімо, як одна особистість.
Так як особистість, як от одна особистість. Ми повинні, наприклад, там, народили дітей, ми повинні їх виховати. Тобто ми можемо їх кинути на призволяще, але в такому випадку ми будемо від того страждати і, скажімо так, Бог нам тому дасть можливість виправитися, скажімо так. От, ми повинні будемо за когось турбуватися в своєму житті дуже серйозно.
Тут ми отримуємо подібну ситуацію. Наша держава була в якомусь, отримала якусь можливість в певний час. Цей час був чітко астрологічно вивірений. Він дійсно вказував на можливість змін, змін свідомості людей, змін свідомості держави і тих людей, в першу чергу, керівництва, і та й взагалі всіх людей в той момент. Чи використали той шанс? Ні, цей шанс був в той час не використаний.
Ну, а тепер?
Що ми маємо ще дуже цікаво? Зверніть увагу, на чолі стояв, хто у нас президент Грушевський, так? Такий маленький, маленький, маленький фрагмент. А з чого у нас почалися з події цього року, в 2013 році? Де саме важливі події відбувалися на початку 2014 року? Проспект Грушевського, так? Іде мова про те, що навіть такі дрібнички, вони нам підказують.
А це не є містика?
Це є містика. Містика, яка підтверджує просто закономірності певні. Ніхто не називав ту вулицю, розумієте, з бажанням, що щось подібне буде тут відбуватися.
Ну, будемо вважати, що це співпадіння. Нехай буде так, бо нас можуть дехто не зрозуміти. Пане Олеже, я знаю, що я вас сердечно просила зробити послугу нам так, щоб ми якось зрозуміли, як нам жити, чого хотіти, чого сподіватися, і фактично трошки заспокоїтися. Чи ви зробили такий прогноз?
Так, ви знаєте, в першу чергу, це в цей непростий час, коли дійсно впливають декілька таких дуже вагомих факторів, які пов'язані там з хрестовою ситуацією, з впливом Марсу, який, так скажімо так, має дуже великий, великий вплив.
Війна. Марс, війна.
Але його вже руйнівна сила зменшується у кінці травня цього року, це раз. І взагалі він вже перестає бути настільки, скажімо, вороже налаштований, скажімо, і впливати дуже серйозно на події ті вже в липні місяці. І там буде, скажімо, це буде пов'язано з особою, тою, яка це все ініціювала, тобто з президентом нашої сусідньої держави Володимиром Володимировичем Путіним.
Щось хороше ви йому пропонуєте?
Скоріш за все, що там будуть досить серйозні труднощі, от, які можуть відбуватися, скажімо, в нього. От, але що стосується України, в першу чергу це те, що ми дійсно зараз знаходимося на переломі свідомості.
Угу.
І в нас реально є зараз можливість змінити своє життя на краще. Що і ми будемо що буде відбуватися, скажімо, в цьому році, як от даватися така можливість. В червні місяці ще буде відбуватися певна напруженість. Саме, як я сказав, після 20 травня буде вже переломлений хід справ, і тільки з того часу ми можемо вже говорити, що вже обставини почнуть стихати, зменшуватися. Хоча відносно виборів президента існує дійсно ризик їхнього зірвання. От, але ще в цьому році ми отримуємо президента.
От на листопад 2014 року будуть зміни у владі, досить серйозні в нас, але це вже будуть,
Ну, можливо, будуть перевибори до Верховної Ради.
цілком, цілком можливо.
Можливо, така.
От, тому що і ті зміни вже будуть давати значно кращі перспективи. В загальному, вже починаючи з 2016 року і на протязі наступних 12 років Україна буде отримувати дуже хороші можливості вже.
16. Я так розумію, що ви говорите, що Україна буде ще усміхатися, але треба почекати 2 роки.
Треба навіть не просто чекати, потрібно працювати. І працювати в даному випадку не просто там на роботі, над собою. Це ще сама, сама важливіша робота наша. Як працювати? В першу чергу, от в цей достатньо складний період, коли вся увага якби на зовнішні події і на агресію спрямована, нам потрібно спрямовувати, старатися своєю волею, своєю щирою сердечною такою, своїм щирим сердечним наміром направляти свою увагу на ті питання, які ми повинні, на наші обов'язки, на ближніх людей.
Тобто ті, які ми можемо самі вирішити, самі зініціювати, самі проконтролювати і зробити.
Так. Те, що... Так. Абсолютно вірно.
Тобто йде мова про працю душі, а якщо душа працює, значить і людина творить будь-що, правильно, і політику, і господарку, і родину, і роботу, і тоді все вдається, так?
Щоб людина не переймалася. Абсолютно вірно. Угу. Угу.
Тут от треба міняти.
Так.
Ні, тут треба, тут. Скорше тут, правда? Чи буде взагалі ця ситуація з Грушевською, з Інститутською таки вирішена, і це буде відомо людям? Чи так стоять дійсно зірки, що ми цього не дізнаємося? Це мене важливо для мене.
Якщо говорити суто про те, чи ми дізнаємося правду, так, то ми її зможемо дізнатися дійсно, ви праві, по певних астрологічних показниках, це буде тільки після 20-х чисел травня.
Так, так. Травня. Це фактично перед виборами вже, так?
Після 20-х чисел травня.
Вже. Як себе провадити Україні, скажімо, на цій глиняній кульці, як я називаю, на цій землі?
Ви знаєте, ви правду сказали, що земля – це є жіночого роду. Дійсно, по-грецьки гея. По-грецьки гея. От, насправді, більше того скажу, Україна – це також жіночого роду. Правда? І астрологічно Україною керує, скажімо так, вона знаходиться під впливом і керуванням знаку, який також має жіночу енергетику. Відповідно, саме...
То що, може, президент жінка буде, чи що?
Це не обов'язково.
Все жіноче.
Це не обов'язково.
Прошу.
Можна точно сказати, що місія цього народу, який називається українці, він заключається в тому, щоб оберігати і зберігати і народжувати.
О, ля-ля.
І саме в цьому полягає другий факт, чому ми зараз в такому положенні, в якому ми є. Причина заключається в тому, що для того, щоб щось нове народилося, щоб нове щось прийшло, а саме наш народ якраз являється тим народом, який народить нову ідею. Нову ідею, яка дійсно захопить багато-багато інших народів.
Теж жіночого роду ідея.
І реалізувати цю ідею буде зовсім не Україна, насправді. Частково буде інший сусідній наш народ.
А хто?
Той братній, який на сьогоднішній день проходить з нами подібне випробовування.
Сьогодні задали Грушевського. Паралельно я ж говорю за події сьогодні, ну, сьогодення, так? Янукович. Ці персонажі впливають от на Україну. Тобто кармічна ситуація відбувається, спілкування лідера своєї нації і вплив на націю, чи ні? Чи це є просто різні речі?
В першу чергу потрібно чітко сказати якби саму ідею того терміну карма. Тобто, по суті, це є причинно-наслідковий зв'язок.
Карма взагалі з індійського перекладається як працювати, і нічого мудрішого не є.
Робота. Абсолютно, абсолютно вірно. Все те, що ми робимо, це все дає наслідок певний. Оце і є те, що називається карма. Тому чи ми робимо щось, чи ми щось не робимо, це все рівно є <laughs> так звана карма.
Все одно робимо, так.
От. Тобто дає якийсь наслідок. Тому, але в даному випадку що ми можемо сказати? Що кожен робить, це і отримує внаслідок. Що кожен сіє, це і отримує внаслідок. Наш президент посіяв одне, що і отримав свій наслідок.
Але прошу погодитися або не погодитися. Зараз взагалі пришвидшені процеси на землі. Пришвидшений якийсь космічний час. Ми пройшли дуже швидко цю стадію на Україні, так чи ні? Тобто космічно ми пройшли в пришвидшеному варіанті, значить у нас в пришвидшеному варіанті має бути позитив. Чи має бути не позитив?
Ви праві. Те, що з нами відбувається, це є дві речі. Перше, це дає змогу нам очиститись, як людям. Друге, це дозволяє нам змінити і перейти на нову якість мислення, на нову якість свідомості.
Енергетично.
Питання заключається, для чого? Для того, щоб виконати свою місію, народити нову ідею. Народити нову ідею нового суспільства, нового суспільства. От до чого йде якби все те, що відбувається зараз.
А мені здається, що ми тут прийшли навчитися любити. Мабуть, це саме основне, тому що ми все одно маємо з'єднатися з Всевишнім, хто як називає, абсолютом, по-різному, так? Кожен має право навчитися любити. Мабуть, місія нашої України по ваших зірках, я так розумію, це навчитися любити і народити. Представляєте, яка красива місія?
Дуже красиво. Слов'янські народи взагалі відіграють в мундіальній астрології, це така частина астрології, яка відповідає за світові процеси, глобальні світові процеси. Слов'янська культура – це є культура, яка повинна дійсно стати, скажімо, вона ще не розквітла, вона ще не почала діяти в цьому світі. За нею дійсно буде майбутнє. От, вона молода по своїй природі, тобто там мільйонні, там тисячі, тисячі років процеси відбуваються.
Так, так.
Так от, саме наша територія, вона дійсно повинна стати, скажімо, таким джерелом тих нових ідей, які... Так,
Пульсуючої такої доброти і розуміння, правильно, і милосердя, очевидно.
абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно правильно.
Пане Олеже, дуже коротка наша зустріч виявилася. Я думаю, що ми зустрінемося з вами ще раз згодом. Прекрасний прогноз, що в нас все буде гаразд, але хто любить, той страждає, правильно? Той має бути жертовний, я так розумію. І зустрінемося ще з вашим товаришем Олександром Новицьким, яким ми поговоримо властиво про цю карму України і про ці, як то кажуть, народи, які живуть у нас, адже ми всі маємо кармічний обов'язок один перед одним. Так?
Абсолютно.
Дякую вам за цю зустріч.
Будь ласка.
І вам, шановні друзі, дякую за те, що були разом з нами. Ми зустрінемося на наступний четвер. На все добре. До побачення.